Про особу пана Яворницького, хто він був і чому він важливий для історії України, для сьогодення.
Дмитро Іванович Яворницький був світочем в українській науці, археології і як дослідник історії козацтва він залишив найбільш помітний слід. Адже саме студії Яворницького, присвячені Запорожжю, запорізькому козацтву, вольниці, вони стали класичними для всіх поколінь українських істориків. І, зокрема, треба наголосити, що Дмитро Іванович був людиною, яка робила титанічні здвиги в дослідженні саме українського козацтва в контексті свободи, вольності, менталітету, і одночасно його життя пов'язане з такими містами, як Дніпро, Харків, трошечки Київ, але принаймні він як постать належить всій Україні, поготів масштаб, звісно, більше в рази. Дмитро Іванович Яворницький мав складне життя, і він мав наділену цю іскру Божу до пошуків, тому що саме завдячуючи Яворницькому ми з вами орієнтуємося, що таке Запоріжжя, що таке запорізьке козацтво. Саме він зміг зафіксувати оце от сакральний простір запорізького козацтва і є автором тритомника про, про запорізьке козацтво. І зафіксуючи це запорізьке козацтво в єдиному просторі сторінок, ілюстрацій, матеріальних пам'яток, а це музейні пам'ятки, він, по суті, потрапив в те покоління, коли він зміг зафіксувати. Не було б Яворницького, ми б з вами не знали, що таке запорізьке козацтво в цьому різноманітті. Водночас, не було б Яворницького, ми б з вами не отримали оту націоналістичну буржуазну літературу в межах С С С Р, яка була дозволена. Адже Яворницького дозволив сам, сам Сталін. І це був парадокс, коли Яворницький писав про козаків, таким чином він був одним з будителів всередині тоталітарної системи, яка сама його дозволила. І дозволила через те, що Яворницький був закоханий в свою працю, закоханий в козацтво, закоханий в матеріальну культуру, в цілому культуру України. І от це є парадокс Яворницького. І нам треба орієнтуватися на таких дослідників і згадувати їх, бо це світочі та будителі в тій темряві тоталітарних систем. Водночас Яворницький нам заповів і зберіг величезну кількість предметів, які наповнюють музеї України. Ми говоримо про предмети не лише доби козаччини, а будучи керівником археологічних експедицій, саме завдячуємо Яворницькому збереження пам'яток від, скажімо, початку першого тисячоліття до доби дев'ятнадцятого століття вже цього яскравого сліду цього козацтва. Водночас, живучи на перетині складного дев'ятнадцятого-двадцятого століть, Дмитро Іванович Самостійно зміг зберегти пам'ять, по суті, від тих, хто ще знали і пам'ятали, що таке Січ. Тобто він був людиною, яка, по суті, спілкувалася з дітьми запорожців, а подекуди у нього були і практики спілкування з тими, хто пам'ятав оту запорізьку вольницю ще в дитинстві. Так? І от ці історії нам дуже важливі, демонструють безперервність. Безперервність поколінь і тяглість – це те, що зберіг Яворницький для нас. Те, що він зафіксував в рукописній спадщині та матеріальній спадщині, яку він зібрав. Це все Дмитро Іванович Яворницький.
Супер.
Дякую ще.